На сім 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 пригоди всім.
Ну і так само про ситуацію на фронті, бо знову ж таки багато розмов про а, те, що окупанти начебто захопили Мар'їнку. Про це вони у себе вже офіційно повідомили, сказали, і Шойгу доповідав Путіну. Але у а, наших Збройних силах речник Таврійського напрямку Штупун сказав, що ще некоректно говорити про окупацію ворогом Мар'їнки, а, але сьогодні Генштаб наш повідомив, що на Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районі Новомихайлівки Донецької області, де відбито шість ворожих атак. Але от бачите, про саму Мар'їнку, про місто у сьогоднішньому зведенні Генштабу нічого не повідомили. Ну і також сама мапа Deep State, якою ми користуємося для того, аби ем, аналізувати ситуацію на фронті, лінію фронту, то на карті Deep State Мар'їнка вже повністю окупована, на жаль, ворогом. Але все-таки Мар'їнка – це, знаєте, місто, яке окупанти вже десять років намагаються ем, захопити, не дають спокою, і взагалі від того міста вже нічого не залишилося, там одні руїни, там ем, немає життя, ну, в прямому сенсі, тому що Мар'їнка, це вони зробили з цим містом те саме, що і з Бахмутом, де просто е, від самих руїн е, там немає нічого, там немає нічого живого взагалі. Тому от вони хваляться тим, що вони змогли таке зробити, але е, я впевнена, що рано чи пізно ми зможемо все рівно звільнити усі наші тимчасово окуповані території. Дійсно важко нам, але хто як не ми? Ну, хто ще піде зараз боронити нашу державу? Інші країни? Ні. Ну, це зрозуміло. Інші країни нам дають зброю. Ми їм за це дуже дякуємо. Тому що без зброї дійсно було би ще важче, мабуть, втримувати лінію фронту. Але все рівно нам цього недостатньо. Нам потрібен, потрібен живий ресурс, нам потрібно замінювати на фронті тих людей, які вже і десять років, є ті, хто повні два роки повномасштабної війни, вони взагалі без ротації, без нічого, без відпочинку. Тому, звісно, це все надважко і потрібно також їх е, замінювати. І тому зараз у е, Верховній Раді будуть розглядати новий законопроект щодо мобілізації. Кабмін напередодні ввечері його подав до парламенту, але дуже багато вже розмов, дуже багато, дуже багато обговорень цього законопроекту, тексту, зокрема, там величезний текст, можете ознайомитися, зокрема, у На сайті Верховної Ради. Ми, до речі, будемо також у наступній, у наступній ефірній годині з експертом нашим обговорювати. Тому, будь ласка, ознайомтеся. Мені здається, тут, тут важко, щоб кожен розумів, для чого ці зміни вносяться, і, ну, відповідно, певні якісь нюанси вже проговорити із профільними, із військовими, із Міністерством оборони і, звісно, з тими, хто цей законопроект розробляв. Тож ви залишайтеся з нами, тому що ми будемо далі це обговорювати. А поки ж повертаюся до Криму, бо знову там повідомляють про гучні вибухи. І от зараз ми детально про це розпитаємо у нашого наступного гостя. Ескандер Барієв, правозахисник, з нами на зв'язку. Пане Ескандере, вас рада вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте розпочнемо з оперативної ситуації, бо дійсно вже е, українські телеграм-канали пишуть, що у Севастополі лунають вибухи. Російські пабліки повідомляють про те, що е, оголошена повітряна тривога, а у районі Північної бухти використовують, застосовують димову завісу. Можливо, вам вже щось більше відомо з цього приводу.
Ну, дійсно, є підтвердження того, що вони почали використовувати димову завісу, як в Севастополі, так і в Керчі. І в тому числі є інформація, що були вибухи в районі, тобто запуск ракет в районі Красноперекопського району, в районі села Рісова і в районі Джанкойського району. Ну і відбулися от зовсім недавно вибухи в Севастополі. Хоча от якраз таки зранку Развожаєв починав писати про те, що планується там навчання воєнне. Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що ну, після ночних вдар, вдалих вдарів в Феодосії по Новочеркаську, і вони почали активно, ну, по-перше, шукати інформацію про тих, хто надає і хто розмістив в соціальних мережах інформацію цей вибух. І з іншого боку, вони почали, ну, повністю для того, щоб спростува, спрос, ну, спростувати всю інформацію, вони намагаються все, все таким чином сховати.